Різноманіття технік та стилів у стінах Южненської галереї. дванадцятого жовтня відбулося відкриття нової виставки. Експозицію презентували напередодні професійного свята художників і художниць. шістдесят три картини від сімнадцяти митців і мисткинь прикрашають зараз заклад.
Є графіка, є декоративно-прикладне, є, є ікони, живопис, само собою. І ми навіть взяли фотографію, бо <laughs> в творчому об'єднанні митців Южного «Новація» члени, які є фотографи. Всі роботи такі яскраві, світяться, вони добрі, бо вони виконані з любов'ю, саме головне, в гармонії з любов'ю.
Вперше в міській галереї свої роботи презентує Юлія Паніхідіна. Художниця в своїй діяльності більше акцентується на оздобленні одягу. На відкриття виставки прийшла у куртці, яку власноруч стилізувала.
Сьогодні я представляю оці три роботи з моєї колекції робот космосу, Всесвіту. І ще одна робота в мене «Космічна квітка» там в тому залі. Здебільшого тут особливістю є монтажна піна. Вона дає незвичний візерунок, і потім я просто обираю підходящі кольори для того, щоб зробити глибину. От ця і ця робота, тут монтажна піна, а то текстурна паста.
Привітати художницю прийшла поціновувачка її робіт. Дев'ятирічна Соломія познайомилася з нею під час ярмарку на підтримку З С У, на якому Юлія продавала свої роботи.
Дуже взагалі мені, наприклад, подобається, як вона людей малює, тому що це дуже кропітлива робота, у мене ніколи так не виходило. І ось цей, як називається, я побачила таку ось реч. Так, він дуже взагалі мені подобається, я в ньому почти кожен день ходжу, тому що він, ну, він якийсь особливий.
Виставка картин триватиме в галереї протягом місяця. Подивитися роботи можна з вівторка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої години та в суботу з десятої до сімнадцятої години.